28 вересня у селі Кирнички Суворівської громади Ізмаїльського району відбувся футбольний турнір «Кубок болгарських сіл півдня Одеської області», присвячений пам'яті Миколи Петровича Нєдова, видатного спортивного інструктора із села Кирнички.
Сьогодні ми проводимо 14-й поспіль турнір «Кубок болгарських сіл півдня Одеської області». Цей спорт – це об'єднання, і в тому числі і об'єднання нас, болгар, в Україні, і збереження нашої єдності української і болгарської, і в подальшому нашого розвитку.
Участь у турнірі взяли чотири команди. Зокрема, футбольні клуби «Зоря» села Камчик Саратської громади, Кулевче, Ялпух з міста Болград та Катлабух. Також під час турніру був присутній генеральний консул Республіки Болгарія в місті Одеса Светослав Ніколов Іванов.
Това е едно много хубаво мероприятие, което поддържа духа на българите, на бесарабските българи, на украинците, тъй като войната, въпреки че продължава и Украйна минава през най-трудния си етап от своята най-нова история, това все пак е един добър пример за малко така социални контакти, за повдигане на духа. Вие знаете, че България осъжда тази агресия на Украйна спрямо Русия. България наистина подкрепя Украйна и за днес аз се вълнувам, тъй като виждам толкова много хора, млади хора, което е най-преди всичко бъдещето на Украйна.
За підсумками турніру перше місце та головний кубок турніру здобула команда Кулевче, друге місце команда Котлабух, а третє місце команда Ялпух. Усі гравці отримали медалі та були відзначені грамотами. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».